Спускається з гір.
Угу. Класно, дуже гарно.
Льошка, дивись, які стіни.
Ага.
От, оце вночі не видно оце.
Такі потужні.
Угу. Потужні стіни. Ну, таке цікаве місто, дійсно старовинне. Ой, яка туча сіла на гори. Слухайте, взагалі. Туча мощна. Тут такі гори мальовничі, слухайте.
О, зараз то ж був туман, не було видно.
Угу. Туман трохи відійшов. Ура.
Tra 500 metri, alla rotonda prendi la seconda uscita e prendi via Flaminia SR 316.
Тобі не холодно, Оксана?
Тобі?
Ні, нормально. Я ж одягнена.
І жарко завжди, а ще завжди вдягалася.
Ну, на телефоні воно не дуже так відображається, як вживу. Тут видно ці хмари, які повзуть по горам, а в телефоні так воно незрозуміло. А жаль. А жаль.
Правда, гарне містечко.
Гарне містечко.
Таке колоритне, таке старовинне, справжнє.
Колоритне, да, старовинне. Так.
І живе при цьому.
Окей. Да. Там хмара налягла на гори. О, вже так. Оце зараз видно, що там хмара. Угу. Класно.
Оце січень в Італії, зелена трава. <laughs>
Ну так не завжди. Інколи сніг може випасти, але все одно трава зелена під снігом, потім сніг стане за день-два і буде знов зелена.
Угу. Окей. Так, хмара налягла.
Трава завжди зелена. Мене це я довго не могла звикнути.
Окей. <laughs> Хмара лежить на горі.
Але зараз повезло, бо зараз тепло дуже.
Угу.
Може бути і ноль спокійно.
Якраз ми будемо в Києві на Старий Новий рік. <laughs>
Можна продовжувати святкувати.
А, та ні. Ні, я буду відпочивати, воно мені треба. <laughs> Готувати, ну, це можна, але не так часто.
Ну, я так уявляю собі, що ти тепер місяць взагалі нічого готувати не будеш після цих 2 місяців.
Ой, може і так.
Оксана, у мене ж тепер раціон, сніданок — це в мене овсянка.
Це ж ти кожен день.
Все, це таке железне правило.
І він сам її робить, до речі.
Да. Це раніше
Так, а ти туди додаєш якихось горішків, щоб там же ж там і
Тобто мені,
я то й даю курагу, обов'язково ізюм,
білок був. Це солодке, а горішки, білок же ще треба на сніданок.
меду додаю.
Горішки, насіння, щось таке.
ну, йому не можна, мабуть, зараз. Може, так ізюм чи можна, чи курагу.
Ну, я таки поки що м'яку кашу їм, бо
М'яку
А
горішки там.
кашу.
я, наприклад, горішки, я і насіння, я їх мелю у кавомолці.
А, ну можна справді.
І посипаю отаким от, і воно так і смачніше.
Можна так зробити дійсно. Може, так дійсно і треба зробити.
Меду додаю туди. Ну.
Да.
Так що в мене супер каша.
Все.